Учні початкових класів Лужанської школи щодня безплатно снідають у шкільній їдальні. Вони можуть обирати серед декількох страв.
Я сьогодні їла гречку з м'ясом, дуже смачно. У нас є все на вибір: картопля, гречка, макарони, салатка з капусточки, відбивна. Є великий вибір. Дають банани, апельсини, яблука завжди.
Декілька років тому у школі запровадили мультипрофільне меню, у якому врахували побажання дітей та батьків, каже директор Віктор Катрюк. Раніше безплатно харчували дітей пільгових категорій, зараз також школярів початкових класів.
Якщо раніше у нас харчувалося по всій школі сто тридцять дітей безкоштовно, то тепер молодша ланка харчується сто шістдесят вісім дітей і біля вісімдесяти дітей базової і старшої школи, це пільгова категорія.
Ця школа одна з восьми у Мамаївській громаді. Безплатне харчування організували з листопада минулого року. Цьогоріч громада отримає понад два мільйони гривень субвенції на ці потреби. Також співфінансуватимуть з бюджету, каже голова Наталія Катрюк. Водночас, щоб не зупиняти харчування дітей з початку нового семестру у січні, уклали додаткові угоди з підрядниками. За харчування дітей у січні розрахуються залишками грошей з минулого року.
Ми поки що тендер не оголошували, йдемо по додаткових угодах до моменту проведення сесії. Далі е, ми маємо залишки коштів з минулого року, далі будуть кошти, які заплановані на двадцять п'ятий рік, тоді будемо оголошувати слідуючий тендер.
Наразі у майже шістдесяти відсотках закладів області вже працює безплатне харчування для учнів початкових класів. Це приблизно двісті шкіл. Інші мають організувати послугу до кінця січня, каже директорка департаменту освіти обласної військової адміністрації Оксана Сакрієр.
Кошти надійшли в кінці грудня на рахунок територіальних громад на спеціальний фонд на місцеві бюджети. десятого січня видали постанову тринадцяту, яка дала можливість побачити ці залишки і дала можливість уже оголошувати тендери, зробити це законно, не чекаючи кінця січня. Одні територіальні громади, які пришвидшилися на свій страх і ризик у відповідності до тих, того механізму, що я вам озвучила, уже організували, інші після того, як опублікували постанову, уже зараз організовують харчування і виходять на торги.
Загалом область отримає з держбюджету майже сто мільйонів гривень на організацію безплатного харчування учнів початкових класів у цьому році. Гроші виділили у межах реформи шкільного харчування. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.